Пообіцяв, виконав. За такою формулою у різних напрямках роботи працює відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, невід'ємною частиною якої є надання матеріально-технічної допомоги та забезпечення інвентарем федерацій з видів спорту. Після того, як човни для тренувань і змагань отримала вітрильна, вперше за останні десятиріччя сучасні одномісні байдарка від португальського виробника “Nelo” і каное від польського “Plastex” стали надбанням для лідерів обласної федерації каное.
Був запит від Федерації Дніпропетровської області по байдарки та каное. Ми зібрались, провели собрання, определили, що потрібно, прийняли рішення допомогти. Перший етап зроблено. Це професійні лодки для наших титульних спортсменів. Дай Боже, буде далі гаразд.
Взагалі, Михайло Анатолійович, помимо цих човнів, нам допомог дуже сильно після прильоту, з вікнами вже вставили вікна нові. Ну, а ці човні сучасні, на них ганяються на чемпіонатах світу, Європи. І є, слава Богу, у нас такі спортсмени, які можуть достойно тепер представляти нашу область і Україну на міжнародних стартах. Так що, я думаю, це дуже гарний внесок в розвиток нашого виду спорту.
На байдарці вже встигло з'явитися прізвище призера чемпіонатів Європи і світу серед юніорів, майстра спорту України Максима П'ятковського, на якій він стартуватиме на найближчій представницькій міжнародній регаті. Юнак переконаний, що власні сила, витривалість, майстерність і техніка веслування за допомогою конструктивних особливостей новенького суперсучасного човна допоможуть йому і колегам по збірній Дніпропетровської області успішно виступати на змаганнях в Україні і поза її межами.
Хотілося б подякувати Національний олімпійський комітет Дніпропетровської області за предоставлення даних човнів, які на майбутнє принесуть мені, скажімо так, допомогу. Допомогу в перемозі. Будемо готуватися, тренуватися. На майбутнє перемоги будуть за нами.
Ми дуже дякуємо нашому відділенню Національного олімпійського комітету за те, що нам зробили такий подарок, не нам, а нашим веслярам, нашим хлопцям. І я сподіваюся, що ці човни дадуть нове натхнення для того, щоб достигти яких, не яких, а дуже гарних результатів. І будемо чекати це.
Серед іншого, у ході зустрічі з керівництвом обласної федерації каное і спортсменами, очільниками водноспортивного комбінату Дніпровської міської ради, дирекцією, тренерським штабом і вихованцями міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк вручив від імені своєї громадської організації відзнаки та ресурсну допомогу переможцям і призерам чемпіонатів України та побажав їм успіху, як і запевнив, що всі вони можуть сповна розраховувати на підтримку і допомогу його відомства. Після чого всі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину.